Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою неповні квадратні рівняння. Працюємо письмово разом зі мною. Починаємо з номера 789. Записуємо номер 789. При якому значенні коефіцієнта А число 3 є коренем рівняння ax квадрат плюс 2х мінус 7 дорівнює 0. Отже, що це означає корінь рівняння? Це значення х, да? Отже, значення х у нас дорівнює 3. Нам треба знайти, чому дорівнює коефіцієнт а. Отже, записуємо. А множимо х в квадраті, а у нас буде 3 в квадраті, плюс 2 множимо на 3, мінус 7 дорівнює 0. Так, що у нас з вами вийде? Подивіться, 3 в квадраті – це 9, отже, 9а. 2 множимо на 3 – 6, мінус 7 – це дорівнює мінус 1. Мінус 1 дорівнює 0. Перенесемо мінус 1 в іншу сторону, не забуваємо змінити знак. Отже, 9а дорівнює 1. Зараз у нас а невідомий множник, щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, а у нас дорівнює 1 дев'ята. Отже, призначення коефіцієнта а 1 дев'ята, число 3 буде коренем цього рівняння. Не встигаєте, зробіть паузу і переходимо далі. Наступний номер, номер 793. Будемо розв'язувати рівняння. 793. І запишемо перше рівняння. Х мінус 2 в дужках множимо на дужку х плюс 3 дорівнює мінус 6. Так. Починаємо розв'язувати. Що будемо робити? Розкриємо дужки і мінус 6 перенесемо в іншу сторону. Не забуваємо змінити знак, да? Буде плюс 6. Отже, х множимо на х буде х квадрат, х множимо на 3 плюс 3х, мінус 2 множимо на х, мінус 2х, мінус 2 множимо на 3, мінус 6, і переносимо мінус 6 буде плюс 6, да? Плюс 6 дорівнює 0. Так, шукаємо подібні. Х квадрат немає подібних. Плюс 3х і мінус 2х це буде плюс х.
Мінус 6 і плюс 6 – це буде 0. Отже, дорівнює 0. За дужки можемо винести х. В дужках у нас що залишається? Х плюс 1. Добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Да? Прирівняємо до 0 кожен із множників. У нас х дорівнює 0 і наша дужка дорівнює 0. Да? Х плюс 1 дорівнює 0. Давайте відразу знайдемо, чому дорівнює х. А х дорівнює мінус 1. Мінус 1 плюс 1 буде 0. Отже, корені нашого рівняння 0 і мінус 1. Розв'яжемо друге рівняння. 1 третя х множимо на х плюс 9 дорівнює 1 восьма х множимо на х мінус 16. Погляньте, зараз у нас і з правої, і з лівої сторони є дріб. І з дробами не завжди зручно працювати. Давайте зараз зробимо так, домножимо і праву, і ліву частину на одне й те саме число, тоді зміст не зміниться. Але ми позбудемося ось цих знаменників 3 і 8. Я думаю, кожен здогадався, що можемо домножити на 24 і праву, і ліву частину. Дивіться, 24 множимо на 1 третю. 24 ділимо на 3 буде 8. Отже, у нас залишається 8х, множимо на дужку х плюс 9. 1 восьма множимо на 24. 24 ділимо на 8 буде 3. Отже, залишається у нас 3х. Множимо на х мінус 16. Подивіться, ми позбулися знаменника і в правій, і в лівій частині. Тепер розкриваємо дужки і перенесемо в одну сторону. Да, все. <clears throat> 8х множимо на х, 8х квадрат. 8х множимо на 9 плюс 72х. Далі будемо переносити. 3х множимо на х буде 3х квадрат, переносимо буде мінус 3х квадрат. 3х множимо на мінус 16 буде мінус 48х, переносимо буде плюс 48х. Дорівнює 0. Так, подібні 8х квадрат і мінус 3х квадрат, це буде 5х квадрат. 72х плюс 48х. 72 плюс 48 це у нас 120, да, плюс 120х дорівнює 0. Як бачимо, за дужки можемо винести 5х.
Так, від першого доданка у нас залишається х плюс 120 ділимо на 5. 120 – це 100 і 20. 100 ділимо на 5 – 20. 20 ділимо на 5 – 4. 20 плюс 4 – це буде 24. Дорівнює 0. Знову ж таки, да, у нас прирівняємо до нуля кожен із множників. 5х дорівнює 0 і дужка х плюс 24 дорівнює 0. З першого рівняння у нас х дорівнює 0, 5 множимо на 0 буде 0, да? З другого рівняння х дорівнює мінус 24. Мінус 24 плюс 24 дорівнює 0. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу, бо я буду витирати дошку. Так, і починаємо записувати третє рівняння. Так, отже, 3х мінус 1 в квадраті дорівнює х мінус 3 в квадраті. Розкриваємо дужки, да? Пригадуємо, що це у нас а мінус b в квадраті, формула скороченого множення, квадрат різниці. Отже, що це у нас буде? А квадрат мінус 2аб і плюс b квадрат. У нас 3х квадраті – це 9х квадрат. Мінус 2 множимо на 3х і на 1 мінус 6х. І плюс 1 в квадраті – це 1. Дорівнює. Та сама формула, да? Х квадрат мінус 2 множимо на х і на 3 6х. І плюс 3 в квадраті – це 9. Перенесемо все в одну сторону. <clears throat> 9х квадрат і буде мінус х квадрат 8х квадрат. Мінус 6х і переносимо, да, змінюємо знак, плюс 6х буде 0. 1 і переносимо буде мінус 9, буде 1 мінус 9 мінус 8 дорівнює 0. За дужки можемо винести 8. В дужках у нас залишається х квадрат мінус 1 дорівнює 0. Пригадуємо, що можемо розкласти на множники х мінус 1 і х плюс 1. Якщо прирівняємо дужки до нуля, то з першої дужки що ми отримаємо? Х дорівнює 1, да? 1 мінус 1 дорівнює 0. З другої дужки х дорівнює мінус 1. Отже, корені нашого рівняння 1 і мінус 1. Четверте. 2х плюс 1 множимо на 3х мінус 1 дорівнює х множимо на х мінус 2 плюс 3 множимо на х мінус 1 третя. Отже, розкриваємо дужки. 2х множимо на 3х, 6х квадрат. 2х множимо на мінус 1, мінус 2х. 1 множимо на 3х, плюс 3х. 1 множимо на мінус 1, мінус 1. Дорівнює. З іншої сторони, розкриваємо теж дужки. Х множимо на х, х квадрат. Х множимо на мінус 2, мінус 2х. 3 множимо на х, плюс 3х. 3 множимо на мінус 1 третю, мінус 3 третіх – це одиничка, мінус. Переносимо все в одну сторону. 6х квадрат, і у нас буде мінус х квадрат, це буде 5х квадрат. Далі дивимося. Мінус 2х і плюс 2х це буде 0. І теж у нас з х плюс 3х і мінус 3х, да? Коли перенесемо в іншу сторону, я маю на увазі, теж буде 0. Да? І ще раз. Мінус 2х перенесемо в іншу сторону, буде плюс 2х, мінус 2х, плюс 2х, 0. Плюс 3х перенесемо в іншу сторону, буде мінус 3х, 3х і мінус 3х буде 0. Далі. Мінус 1 перенесемо в іншу сторону, буде плюс 1, буде мінус 1, плюс 1 буде 0. Отже, дорівнює 0. Коли х у нас дорівнює 0. Да? Отже, рівняння ми з вами розв'язали. Діти, ваше домашнє завдання – розв'язати самостійно 4 наступних рівняння. 2х квадрат мінус 18 дорівнює 0, 3х квадрат мінус 12х дорівнює 0, 16х квадрат дорівнює 0 і 6х квадрат мінус 18 дорівнює 0. Якщо можливо, за дужки виносимо спільний множник, ну і далі працюємо. Да? Можливо, буде потрібно використати формулу скороченого множення, можливо, можна буде відразу знайти значення х. Отже, працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!